У мене є, увага, увага, всім вітання, добрий день. У мене є ліжко вже з матрацом, а матрац в рулоні скручений, в вакуумній упаковці. Уявіть просто собі ліжко класичного стилю, спальне місце метр шістдесят на два, матрац безпружинний в рулоні, з пам'яттю. Той матрац коштує в інтернеті тринадцять триста. Отже, до чого я веду? Ціна ліжка вже з матрацом рівно тринадцять тисяч гривень. Уявіть собі, ліжко класичного стилю, яке ви ніде не знайдете. Спальне місце це є двохспальне для чоловіка, для жінки, метр шістдесят ширина, два метри з голови до ніг. Матрац теж вже буде, безпружинний, в рулоні приїжджає скручений, з пам'яттю. Ціна рівно за ліжко і матрац, і доставка безкоштовна тринадцять п'ятсот. Уявіть собі, ліжко з матрацом топовим, безпружинним, з пам'яттю, і доставка безплатна в любе місто України, тринадцять п'ятсот за весь комплект. І ліжко, і матрац, і доставка безкоштовна.